Друзі, яка красота! Всім доброго раночку. Приїхали на велику воду. Будемо ловити велику рибу. Клас. Сьогодні з нами в гостях лящатник, фідеріст. Добрий день.
Добре.
Жека та Макс, король сули.
Привіт, привіт, привіт.
<laughs> Привіт.
Ой, судаків, Артур!
<laughs> Яких судаків? Ми до тебе на коропів собирались.
Та які коропи, вже сезон закривати, скоро замерзне будемо.
Да? Не ви так і не ви собирались.
Будемо мікрони доставати.
<laughs> Друзі, скоро мікрони, а зараз будуть судаки з окунями. Зараз летимо на самі козирні перспективні місця. І що з цього вийде, дивіться, не пропустіть. Поїхали. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте.
Так ти вже акумулятор собі поставив?
А ну тут цю постав це. Да. Все.
Красавчик.
Да, все. Вже тепер все працює. Чики-бамбоні. Хтось один хай держить. Добрий ранок, друзі.
Ти що, як тут тільки красиво?
Скажи. І це?
Да, тільки ще судаки.
Та якщо судаків не буде, отакі окуня будуть.
Погано, що ти з нами ночувати не будеш. Це було б хорошо.
Да. Напилися.
Ні, судаків би нажарили.
<laughs> Хто про що думав?
А я качку брав.
Та ти шо?
Ти ж знаєш, яка моя качка добра.
Йо. У Макса самі качесті качки в Україні.
Здрасте.
Здрасте. На рибалку. А ми окуня з судачком теж попробуємо.
А ви далеко?
Да, 4 кілометри.
Зачерпнув?
Я ні. А чого я должен буду черпнути?
Ти вже зложуєш?
Та що мені тут його зложувати? Він у мене зложений.
Щось вони отстали.
А? Ти що тут цих бичків? Просто жесть. Друзі, це вже четвертий. Дивіться, які ротані.
Дві гадості відгризло лапу.
<laughs> Четвертий бичок. Гляньте просто. Гляньте просто на цю красоту.
Що, друзі, підловили бичків, мабуть, десяточок ми їх взяли. У нас є людина, яка вміє професійно їх сушити. Будемо скоро сушені бички їсти. А зараз їдемо судака шукати. Бо Макс 200 кілометрів не за бичками приїхав. Алло. <laughs> Да, Макс? Сітка ось вдоль корчів стоїть. Оце коса корчів отак іде. Вони сітку не можуть поставити по корчах. Я судака бачу, то там судак один, то там. Да, вони між корчами стоять. Одиночні, але хороші. Друзі, у Макса перша покльовка, ура! Макс не зря не тільки за бичками приїхав. <laughs> Та ну, полторуха.
Підхат.
Да. Хе-хе-хе! Це наші!
3,5.
Оце вони!
Серйозно?
Ці пацани, йо!
Четверка.
Жека, а ти думав, це ігра по-взрослому.
Що? Витягуй його.
Та підожди.
Пальця. Пальця витягуй.
Жди. А! Так, друзі, зараз я вам буду його демонструвати.
Фіг.
Я знав, що він тут такий є. Опачки. Сюда. Чиназес. От тепер можу сказати, що ми починаємо цей риболовний день.
От гарно.
Мак. Та ну. <laughs> Трьошечка. Кайф. Вони тут є. Да.
Він влізе?
Віса давай. Друзі, 3,325. 3,325. Так можна ж. <laughs> Сюди. Це тобі не лящі ловить по кілу. <laughs>
Ну-ну.
Тут треба здоровка.
Покльовка. Друзі, поролонова рибка від фірми Профмонтаж, вона дає нам змогу перевалювати корчі і доставати отаких красунчиків кабанів. Ви ж знаєте. Поролонка – це корчі. Клас.
Це я мав все бути на твоєму місці.
Ні. <laughs> Ти все правильно стоїш. Друзі, на рахунок поролонової приманки, тут немає нічого зовсім складного. Саме краще вона себе проявляє на ексцентричному грузу, але я його не надів, тому що ми при переході Жекі доручили це надівання, і Жека не шарить, що треба було надівати ексцентричний груз. Ексцентричний груз і поролон – це як одне ціле. Воно допомагає поролоновій рибці розкрити всі свої тайні проводки, заманухи для риби. Ну, то таке. Вона непогано і працює на груз головки, якщо немає. У нас іде два підкидика, пауза, упала на дно, один підкидик, пауза, два підкидика, пауза. І таким чином плавні підкидики для силіконки працюють як не що краще. І, друзі, судак. Судачок. Черговий. На поролонові рибки, друзі, ми можемо їх форсувати, тому що якщо судак заглотив поролонову рибку, нам гратися з фрикціоном не потрібно.
А, сам витягуй.
Держи!
Ні.
Держи! Я тобі вспомню за кожного ляща твого. І ось вам доказ чому. Дивіться, коли в кликастого пробивається пасть на поролонку, ну тут без шансів. Поролонова рибка профмонтаж віників не в'яже. Да, Євгеній?
Ага.
Отож. Вам не мелочь по карманам тирить. А помниш? Літом.
Ой, то ладно, один раз було.
Народ помнить. Треба крові. Ми гріш тільки носа б'ємо в основному. Апарат. Давай.
Подсок. Одно. Наче такий. Наче такий непоганий.
Супер.
Жека, спасибо.
Пожалуйста.
Ох, і там і корчик.
Оце отут ось?
Друзі. Сюда. Жека, що ти собрався кидати? Давай важить будемо. Поролонова рибка, друзі, по корчах, по холодній воді це просто топ. А профмонтаж фірма в Україні по поролонових рибках номер 1. 2290, 2300. <laughs> Ні. Отут корч від вашої лодки метрів 5. Ну там їх було штук, мабуть, 5 на корчу стояли. 3 штуки я тільки взяв. Ну там 5 таких крупних було. Але отам, отут, де ви, туди далі, де в тебе покльовки було.
По жопі вдарив.
Там їх більше було, вони розкидані були, але не такі великі. Хе! Можна і чаю тепер попити.
Ага.
<laughs> І тільки так перевалюєш корч, тільки перевалюєш корч, даєш впасти поролон, тільки тик з дна. А ти ж, коли на корч попадаєш, ти робиш подсечку, бо ти думаєш, що то покльовка. А тобі не можна тако робити. Тобі треба по корчу пройти так ніжно. І тоді тільки в кінці. Понімаєш, тут свої такі ізюминки є. Так, друзі, переходимо далі, пошукаємо. Ми, до речі, на цій позиції знаходимося взагалі в перший раз по наводці одної дуже хорошої людини. Це коряжник, конкретний коряжник, він тягнеться 1 кілометр. Все в деревах. Все в деревах, глибина тут 5 метрів. Тому ми сьогодні працюємо на поролонки. Ну, можливо, де буде більш чистий участок, там попрацюємо на силіконки. Просто я наче як по волні завжди стою. І оце думаю, мабуть, отак треба кинути.
Корч здоровий, ми по-любому в нього должні впертися.
Да-да?
М?
Тянув.
Ні. Волна помінялась.
Так ми ж стояли на вашому рівні.
Отак ми й стояли. Ось він, прям в корчику.
Прям в
Представляєш? А корчики ось вони, рідненькі.
Тут, да?
Він.
Хороший, диви. Артур молодець. Судачок.
Заходим. Жека, спасибо. Ти сьогодні не перевершений.
Ага, пожалуйста. Ага.
Ти прям як я на лящах був.
Доставай його вже. Ну хорош.
Прям як я був на лящах.
Я і салфетку тобі влажну дам, щоб ти витер того пальця.
Поролонові рибки. Це топ. В корчах. Перевалюєш корчика. Тільки. Жека.
Ох, як хорошо такого засушить.
Засуши, да?
Да.
А сільодочка з такого, знаєш яка? Ох. Сільодка?
Шипить.
Хтось нажав. Не закрив цей. Дай цей.
Насос?
Насос. Ти ж качав, чого ти не закрив?
В смысле, так ти відключав цей насос збирав?
Да?
Ну да.
А тобі треба було провірити.
Такий страшний звук оказується.
<laughs> А окуляр то не желізний.
<laughs> Вообще.
А що в тебе бички роблять в цьому? Друзі, гляньте.
Я не
Бичка собі заховав. <laughs> Та я тобі дам бичків, успокойся. Не надо <laughs> сумку.
Ля ти гадость.
Не надо сумку.
Я не робив такого.
Це ужас. Ваші враження від рибалки.
Одні сітки везде, це жесть.
Це риббригади.
О, ну, 20 минут пливемо, одні.
А вообще по покльовках що скажете?
Ха-ха-ха.
<laughs> Як на чорних камнях?
Трошки лучше.
Єсть.
Диви, що робить.
Він. Оце окунь той, який нам надо.
Окунь, да?
Да.
Викиньте його з лодки.
Ха-ха-ха! Фу! І це ще невеликий по даних мерках. <laughs> Да.
Судак. А на що ти його спіймав?
На рачка.
На.
Давай ваги будемо важити. Що на?
Ну я з тобою балакаю, не балакаю. Грам 600.
Та які 600, 800. Короче, клюнув ось около лодки прямо. Пробуйте отак сюди лівіше кидати.
Щас. Боже, а які ж 900 грам, 800, да, 800, 895.
900?
Боже, а як боже?
Ну, десяток їх тут є. Угу.
Боже, все, ну мене вже.
Ну, це я понімаю, босик. Так, друзі, витягли ми на нашого одного з топових кольорів рака. Рак 3D від фірми Angry Baits на двойничку Гюрза. Ну, зараз все покажу саме для нових підписників, тому що старі підписники вже всі шарашать на цей перевірений силікон. Так, наш ящичок. В цьому ящичку дві самі топові кольора рака. Ось такий Angry Baits 14 Patriot та Clear Morning 51. Я його називаю Сіренька. Далі, для того, щоб правильно оснастити його, вам його потрібно надіти на двійник. А двійник потрібно ставити. Ой, це 3.0, не підходить. 2.0 студію. Ось такий Double Long 2.0 від Гюрза. Витримують капітальні навантаження з якісних матеріалів та сідають класно на рак.
Ні, вам треба було ну, завчасно.
Єсть.
Да. Да. Ні, я поняв, дивіться. Ну, то, що у вас два нарушення, це таке, вам же ж ніхто нічого не зробить. Це просто прийдеться перездавати потім. Через 2 роки. <clears throat>
Окуні! Ні. Там є гарні. Дві покльовки. Ось що він. Оце хороший. Максик, давай.
А. Дерев'яні соми.
Поки окунь є, Максик. Давайте до мене ви прив'яжетесь.
Та ми зірвем твій якось, ти що?
Та не надо, хай.
Ось він. Ой, хороший, це судак. Давай, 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 тягни.
Та не тянеться.
Тягни, тягни, тягнеться. Давай, давай, хороший, судачидло. Ух і давить, йоперний театр.
О. Що ж ти не тянеться?
Давай бистріше.
Та не тянеться.
Що він там поймав?
Подожди.
Диви, клас.
Ого. Стій, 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 стій.
Заводить. Давай, піднімай, піднімай.
Бачу.
Так, да?
Та судак капітальний.
Бля.
Що? Що случилось?
Фрикціон. Що?
Там машина була капітальна.
Су.
Щось ниточка в тебе слабенька, мужик. Ого, це апарат був. <laughs>
Такого зірвав. Нас.
Ні. Це нас просто до вас потяг судак.
Да?
Капець.
На що? На рака?
Тарак чи без одної клешні.
Ще й без клешні?
Да. Ну отпусти ж ти, дебіл, фрикціон.
<laughs> Та не обзивай себе так. Я хороший був. Ах ти ж.
Так а що він обірвав?
Да.
Та хрен його знає.
Та обірвав.
Фрикціон треба було отпустити, дебіла кусок. А цей ще збоку кричить: тяни, тяни, давай, тяни, блядь.
<laughs> Ти кажу, ти з ним граєшся. Я дивлюся на те, ти думаєш, що то ти зачепився. І ти не можеш поняти, чи то риба. Ти не бачиш, як воно давить.
Я такого судака перший раз в житті зацепив.
Все буває <laughs> перший раз.
Тяни, блядь, тяни.
Давай, давай його!
Та то ти його підбагрив. Жека мамку зняв з корча. Всі ушли. Мало то, що не витягнув, ще й другим не дав ловить. Що за людина?
Ще й здівається.
Ну я тільки що так, як по цьому по ехолоту дивився, то типа, оце як я кинув вправо-вліво по 6 метрів, по 7. Дивись, що вони роблять, з Жекою дуплетом шарошать.
Я вже другий раз.
Жека, зійде чи ні?
Та йди ти.
Ух. Оце калабас, і я понімаю. Мої вітання, Євгеній. З почином.
Ой.
А Макса, мабуть, судак.
Та ти що, боже, подиви на цю ротяку. Окунь?
Судак?
Та судак, я окуня хотів.
<laughs> А тут і...
Ну це хороше. А ну покажи цього окуня. Та ти що, диви який.
На що?
На рачка.
Рачок?
Да.
Який? А ну покажи.
Фіолетовий.
Це не той, що ти в мене случайно...
<laughs> Ага, точно.
Де там телефон? Покажи рачка.
Ну такий все.
А ну. Сиренька. Ах ти хуліган. А? Давай я тобі причеплю, а ти типа витягнеш. Блін, не було записі.
Покажи судака.
<laughs> Щас покажу. Друзі, стали на точечку. На жаль, не записав я.
Диви який. Як він їх ловить, я не знаю, дивіться.
Диви який. 2 плюс.
Це капець.
Ех!
Навчи ловить судаків. На мастер-клас приїжджай.
Зважимо.
Так, 2 кіло. Не уважити.
2200.
Та зла.
Та зваж. Будь нормальним до конца.
Приділяєш, де, хто, що, скільки?
2240. 2240.
2240.
Запихай голову спочатку, що він заліз туди.
Це судачина.
Значить, такий нічого. Ага.
Декан.
Кормова база.
Декан баклан.
Так, друзі. Ось і рак. Той що Патріот. 14 колір. Будь ласка. Під вечірок.
Ти ж, Артур, а та який датчик стоїть в село?
3 в одному.
Три в одну? Як
Та один подброс, пауза.
Ну, як упав, сразу ж дергає, да?
Ні, маленьку паузу даєш, бо буває пережимає падло.
Що він?
Ти що, серйозно?
А, сход! Ух, і машина була!
Страшне.
Це ужас!
Машина, да?
Давай назад мозаного рака.
Угу. Чуєте, у вас якорь вдерже?
Що здержує, що нас знесло?
Та це мене зносить, сука.
Це судак.
Ось сьо.
Ось все. Возьміть хтось підсад.
Я візьму. <laughs> О, і на.
Він
Ух, блін.
все равно чує.
Підожди, не закидай.
Диви де поролон.
Жека, розкажи мені, що случилось?
Що? Розпутай в кінець. Вони можуть.
Я знову камеру не включив.
О.
Рак. Фіолетовий.
Да. Ну такий кілошка, да?
Кіло 600.
Як 2 кіло, кіло.
Кіло 600. А ну давай навісаю. А цей з ями взяв, ти бачиш?
З ями, да?
Угу. Ну він аж туди кидає.
А на ямі не показували, да?
А й яма була, бо ми далеко проходили над камнями. Ми не могли там бачити. Кіло 700.
Ну, чи надо.
Сюда.
Як мені його помітити, де мої, де твої?
Та я тобі бичків замість судаків дав.
Та точно.
Здоровий, не здоровий.
Хороший,
Я судачат.
Ну, хорош.
півторуха.
Ох, який удар був. Все, у мене вже рибалка состоялась.
<laughs>
Артур, я тобі дякую за цю рибалку.
Давай ще, тут 6 штук стоїть.
Сьогодні ми, я так понял, трошки починаємо учитися.
Дивіться Максову проводку на каналі Вдалий Кльов.
Ось сюди.
Хорошенький.
Хорош, хорош. Давай.
Хе-хе-хе.
Друзі, ви бачите цю покльовку? І цю проводку.
О, це прям двушечка.
Все, я вже з риби.
Я вже довольний, все.
Короче, просто оце кидаю і отак роблю. Отак, поняв? Подмотав. Отак опять, поняв оце?
Тра-та-та пауза.
Да. Чисто я такого ще ніколи не робив.
<laughs> Друзі, 6:30 вечора ми закінчуємо нашу рибалку. Рибалка була трудова, але результативна. Рибки трішки підловили. Тому, у кого які питання задавайте, Макс вам з радістю відповість.
<laughs> Я вам все розкажу.
<laughs> Да. Я виведу його на чисту воду. <laughs> Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі. Макс, пока.
Пока.
Минутка реклами.
Щас ще підемо їсти цю качку, яка пока.
Качку? Та ти шо?
Щоб вдома не вечеря.
Так, да, ми їдемо їсти качку, ну а вам всім на добраніч. Чи хорошого дня, коли там відео, не знаю.
Смачного.
Пока.